Вітаю, діти! У нас з вами урок української мови «Письмо». Нагадую, сьогодні четвер, дванадцяте грудня. На урок нам потрібні друковані зошити, тиждень чотирнадцятий, день сорок четвертий. Сторіночка п'ятдесят п'ята, тема нашого уроку. Звуки С, Сі, букви С велика, С маленька. Звуки Е, Є, букви Є велика, Є маленька, письмо великих літер С і Є. Налаштуймося на урок з пісенькою «Алфавіт».
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер сім і Д. Є, Ж, З, І, І, Й, І. Це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р. Знаємо ми їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. Жодна буква не втече. Ша, ща, знак м'який ю, я. Алфавітна вся сім'я.
Алфавітна сім'я зібралася, а ми з вами працюємо над буквами рукописного алфавіту. Назвіть і обведіть в п'ятому рядочку алфавіту велику літеру, що має елемент великий е, овал. Будь ласка, це буква, відповідає Саша Єфанов, буква
Ю.
Ю. Наведіть у зошитах велику букву Ю. Пригадаймо алгоритм написання букви.
Запам'ятай алгоритм написання елемента великий овал. Від верхньої третини широкого рядка ліве заокруглення на дві клітинки. Крива до нижньої третини робочого рядка. Праве заокруглення на дві клітинки. З'єднуємо.
Так ми писали з вами великий овал. Сьогодні, дітки, на основі вивченого ми з вами напишемо літери С і Є, але це вже буде не овал, а півовал, лівий півовал. Розгляньмо алгоритм написання елемента великий лівий півовал.
Запам'ятай алгоритм написання елемента великий лівий півовал. Від верхньої третини широкого рядка ліве заокруглення на клітинку. Крива до середини робочого рядка, праве заокруглення до середини робочого рядка на півтори клітинки.
А зараз підніміть ручки в повітря і разом з олівцем напишемо великий лівий півовал. Поставте точку у верхній третині широкого рядка. Поставили. А тепер починаємо писати до верхньої лінії широкого рядка, заокруглення ліворуч, спускаємося до середини робочого рядка, заокруглення праворуч і зупиняємося на середині робочого рядка. Зараз, дітки, пропишіть, будь ласка, елемент великий півовал, буква С.
Заняття.
Наведіть у верхньому рядочку і в другому рядочку від точки пропишіть ці елементи. Кругов Ярославчик, працюємо, а не листаємо зошит. Буква С. Є уже рученята попіднімали. Софійка Руських яку букву написали? Буква С, велика буква С. А зараз, дітки, ми з вами допоможемо Хвалькові навести олівцем лінію через верхню третину широкого рядка. Візьміть, будь ласка, олівець, який вам подобається, і наведіть у себе в зошитах верхню третину широкого рядка. І розфарбуйте робочий рядок. Так, працюємо, робочий рядок. Ми бачили, що наш півовал, він якраз починається від верхньої третини робочого рядка і зупиняємося на середині рядочка. Так, будь ласка, домалювали
Я все.
рядок, прекрасно. Так, ось у мене трішки неохайно вийшло, дуже важко на комп'ютері малювати. Так, ну а зараз напишіть букву С. Алгоритм написання букви С – великий лівий півовал. І ще раз перегляньмо.
Запам'ятай алгоритм написання букви С. Великий лівий півовал.
Ми його щойно з вами прописали. Повторіть іще раз, будь ласка, верхній рядочок і другий рядочок. Хто написав, піднімайте голівки. Так, дітки, а тепер ми розгляньмо алгоритм написання букви Є. Вона дуже схожа на букву С, тільки додається один елемент – горизонтальна лінія на клітинку від середини півовала. Перегляньте, як її писати.
Запам'ятай алгоритм написання букви Є. Великий лівий півовал, горизонтальна лінія на клітинку від середини півовала.
Так, а тепер, дітки, пропишіть цей елемент у зошиті. Перший великий лівий півовал, горизонтальна лінія на клітинку від середини півовала. Другий рядочок з'єднайте два елементи. Буква Є. Кароліночка Прокопенко, ось буква Є велика, яку ми читаємо Є. Зрозуміла? Не плутай букви Е і Є. Хто вже написав, оберіть букву найкращу, яка у вас вийшла, і домалюйте корону, королеву краси.
Просто схоже на Э, если дописать вверх.
Так, це правильно, але елемент букви Є, ви бачите, він відрізняється, горизонтальна лінія. Так, ну що ж, дітки, а зараз ми з вами розглянемо розділ «Досліджую мовні явища». Пригадайте, що букви Я, Ю, Є позначають один або два звуки. Зокрема, на початку та після букв на позначення голосних звуків букви Я, Ю, Є позначають два звуки. Я, Й, А, Ю, Й, У, Є, Й, Е. Наприклад, єнот. Буква Є стоїть на початку слова. Вона позначає два звука Й, Е. Й м'який приголосний позначаємо двома рисочками, Е голосний позначаємо кружечком. Юлія, подивіться, будь ласка, Ю стоїть на початку слова, позначає два звуки. Й, У. Ю, перший м'який приголосний, другий голосний. Розгляньте, я стоїть після голосного, позначає два звука Й, А. Й м'який приголосний, А голосний. А зараз виконаємо завдання веселого папужки. Приготуйте, будь ласка, кольорові олівці, запрошуємо нашого папужку. Добрий день, діти! Пограймо зі мною у веселі склади. Ви приготували олівці? Так, бачу, що приготували. Зараз візьміть зелений олівець, зелений, зафарбуйте букву С. Зеленим зафарбуйте букву С. Червоним зафарбуйте склад Сю. Жовтим зафарбуйте склад Со. Фіолетовим зафарбуйте склад Єн. Жовто-гарячим склад Єв.
І синім склад Єр. Готові? А зараз перевірю, як ви правильно виконали завдання. Будь ласка, яким кольором зафарбували букву С Софійка Руських?
Зеленим.
Зеленим, це правильно. Скажіть, червоним кольором Саша Єфанов, який склад зафарбували червоним?
Сю.
Сю, читаємо плавно, сю, дякую. Кругов Ярославчик жовтим, який склад зафарбували? Жовтим. Кароліна Прокопенко, склад
Со.
То, дякую. Так, а Ксенія Казакова фіолетовим, який склад зафарбувала?
Єм.
Єн, молодчинка, Сашенька Болдирєва. А жовтогарячим який склад зафарбувала?
Єва.
Єв, розумничка. Так, а Дмитрик Гулаков синім який склад зафарбував?
Єр.
Єр. Ну що ж, дітки, ви молодці. А зараз попрацюйте, будь ласка, над звуковими моделями, бо ми з вами вивчали, що є м'які приголосні, тверді приголосні і голосні. Ви розглянули з Оленою Іванівною, що я, ю, є на початку слова після голосного позначають два звуки. Зараз попрацюйте над складами єв і єн. Намалюйте моделі цих складів. А я полечу трішки відпочину. До побачення, мої любі, до побачення.
І наш красуня.
Полетів наш папушка і дав нам завдання попрацювати над складами єн і єв. Що ви можете сказати мені про ці склади? Будь ласка, склад Є. Н. Є стоїть де? На початку слова, тому позначає, складу, тому позначає два звуки. Пригадайте, Й м'який приголосний, Е голосний.
Який приголосний.
Голосний. Отже, Є позначає два звуки на початку: м'який приголосний Й та голосний. Н – це твердий приголосний, позначаємо рисочкою. Розгляньмо склади Єв. Ксенія Казакова. Є стоїть на початку складу, отже, він позначає скільки звуків?
Два.
Два. Який це звук?
Й м'який приголосний та Е голосний.
Нет.
Позначаємо кружечком.
Голосний.
Так, і далі за ним іде звук В. Кароліна Прокопенко, як позначаємо В?
Однією рисочкою.
Так, твердий приголосний. Отже, дітки, ви побачили, Є стоїть на початку слова. Отже, він позначається е, два звуки. Буква Є, два звуки на початку складу. Так, а ми рухаємося з вами далі. Зараз ви подивитеся відео і запам'ятаєте слова. Приготувалися? Хто запам'ятав? Зробіть фото. Кароліна, перше слово яке було?
Сонце.
Друге.
Євген.
Дякую. Дітки, побудуйте звукові моделі слова сонце. Сашенька Болдирєва, перший звук.
Приголосний.
Позначаємо рисочкою. Молодець.
Листочкою.
Ксенія Казакова, другий звук який?
О, голосний, позначаємо кружочком.
Кружечком або крапочкою. Далі Дмитрик Гулаков, третій звук.
Н.
Який?
Позначаємо одною рисочкою.
Молодчинка. Кароліна Прокопенко, четвертий звук.
Це позначаємо рисочкою.
Твердий приголосний, позначаємо рисочкою. Так, далі дивимося. Софійка Руських, останній звук.
Позначаємо однією, е, однією
Кружечком, е, голосний, кружечком.
кружочком.
А тепер, дітки, розглянемо слово Євген. Є стоїть на початку слова, отже, він позначає два звуки. Сашенька Єфанов. Перший звук Є, який він?
М'яке.
Приголосний. А другий звук, який у нього? Є. Е, голосний, позначаємо кружечком. Так, Гануся Михайлова, далі. Який звук іде? В.
В.
Твердий приголосний, позначаємо рисочкою. Софійка Руських, наступний звук.
Г. Г позначаємо однією рисочкою.
Молодець, Сашенька Єфанов. Наступний звук.
Г. Ой, Е, Е, Е.
Який він? Голос.
Усни.
Позначаємо круг.
Кружечком.
Кароліна Прокопенко, і останній звук.
Н позначаємо однією рисочкою.
Тільки звук називаємо Н. Н. Читаємо з Н.
Н.
Так, от твердий приголосний рисочкою. Отже, ми з вами е, зобраз... побудували звукові моделі. Так, у зошитах у вас повинно таке бути зображення. Висновок: букви Я, Ю, Є на початку слова та після голосного позначають два звуки. А зараз, дітки, перейдімо до розділу «Досліджуємо мовні явища». Ми з вами вже вивчили речення бувають за метою висловлення розповідні, питальні та спонукальні. Сьогодні ми розглянемо, що ж таке розповідне речення. Дітки, розповідне речення – це речення, у якому про когось або про щось розповідають. У кінці розповідного речення ставимо крапку, якщо його вимовляємо спокійним тоном, або знак оклику, якщо в ньому висловлюємо сильні почуття. Попрацюємо практично. Незнайко написав речення. Прочитаймо їх і виправимо помилочки. Софійка Руських, читай перше речення.
Учитель, учитель творить людину.
Так, учитель творить людину. Будь ласка, розповідне речення, які помилочки він допустив у написанні речення?
З бо- е, великою буквою.
Надо було з большой і крапочку.
Розумничка, початок речення з великої і в кінці ставимо крапочку. Наступне речення, Кароліна Прокопенко, прочитай.
Праця людину годує.
Які помилки?
З великою буквою і крапочку в кінці.
Так, виправляємо помилочки. Праця людину годує. Отже, ми щойно з вами розглянули розповідні речення. Скажіть, а чому вони не питальні й не спонукальні в цих реченнях? Про щось розповідають. Розповідають, що учитель вчить дітей, тобто творить людину. І говорять про те, що праця людину годує.
Так, а зараз пригадайте, до яких літер застосовують нижнє з'єднання. Будь ласка, перегляньмо відео і пригадаймо.
Запам'ятай, нижнє з'єднання застосовують до букв, що починаються від нижньої третини робочого рядка Г, Е, Л, М, Я. Виконуючи нижнє з'єднання, з'єднувальну лінію ведемо до нижньої третини робочого рядка.
Ви щойно побачили, дітки, нижнє з'єднання. Зараз, використовуючи нижнє з'єднання, напишіть слова і допоможіть Хвалькові написати такі слова: Євгенія, ім'я дівчинки, середа, дні тижня. Не забудьте з великої літери і в кінці поставити крапочку. Працюємо.
Я все.
Так, хто вже написав, піднімайте голівки і запам'ятайте, що Євгенія – це ім'я, пишемо з великої. Середа з великої написано, бо це коротке речення. В кінці, бачите, і після Євгенія, і після середи стоїть крапка. Але імена людей ми завжди пишемо з великої літери. Отже, дітки, підсумуємо наш урок. Сьогодні ми з вами вчилися писати велику літеру С і Є. Вони мають спільний елемент – це лівий півовал. У літери Є лише з'являється горизонтальна рисочка. Ну і на завершення нашого уроку заспіваємо пісню «Мова єднання».
Синє небо над
Горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад свій. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила.
Дітки, наш урок завершено. Перерва, відпочивайте.